Всім привіт! М, Чуть не сказала Кривий Ріг на проводі, але вас вітає Херсон. Я до сих пор ще в Херсоні, е, вірніше, е, в пригороді під Херсоном. Сьогодні вісімнадцяте вересня. В Херсоні е, я була недовго, е, нічого я там не знімала, тому що е, відео і фотозйомки заборонено, і це зрозуміло, від Херсона лінія фронту два кілометри і вже по ту сторону Дніпра е, окупірована територія, і ведеться цілодобовий обстріл е, міста і правого берега. Е, Що е, сказати, е, Херсон обстрілюють е, дуже сильно, Е, особливо прибережні райони. Хто місцевий знає, Корабельний район, вулиці ближчі до Дніпра, е, Перекопська, Антоновка, Кіндійка, Восточний, це е, Дніпровський район, це, це не передати, е, там нічого живого немає. Літають дрони, це е, страшне. Незважаючи ні на що, е, Херсон живе, е, люди є, машини їздять, але е, не так, як раніше було. І куча людей, куча машин, ні. Е, все працює, аптеки, магазини, заправки, е, ринки. Е, але м, так, люди з утра вийшли, бігом скупились і по домівках. Нема такого, що там ходиш по вулиці, прогулюєшся, чи машини там е, їздять туди-сюди. Їздять, а- але по-бистрому. Е, І е, так, проїхали. Ну, там опасно їздить, понімаєте? Ну там, ну, там опасно їздить. Там в любу минуту може прилетіти тобі на голову. Ось е, неділю назад писали в інтернеті, е, в Херсоні е, скинули з дрона взривчатку на е, машину лікаря, онколога Вол- Володимир Терелюк, це хірург, онколог, дерматолог. Е, Дуже, дуже хороший лікар, його дуже-дуже всі хвалили, скинули на автівку, він був з дружиною в машині. Е, Жінка поранена, а він, е, а він загинув. Загинув, е, це писали десь на Молодіжному. Ну, місцеві знають, це прибережний район, ближче до Дніпра, і загинув. І так дуже багато е, скидують нам на автівки, на цивільні автівки е, з, з дронів, взривчатку, гинуть люди. Так що треба е, Якби менше роз'їжджати по Херсону, так ото бігом справився і е, ховатися. І таких випадків дуже багато по місту. І не тільки по місту, і по селах також ці дрони літають, як, як здрасте. Ви розумієте чи ні? Це нема одних спасу. Літають і скидують е, взривчатку з цих дронів на людей. На цивільних людей, на цивільні машини. Це вообще, це якийсь кошмар. Уму непостижимо, що це робиться. Тут е, ми зараз в пригороді, в нас тут також є будинок, і тут також дуже небезпечно. Лінія фронту трошки далі, до п'ятнадцяти кілометрів, але бахкає тут постійно. Це, ви знаєте, я тут уже два тижні і я вже привикла. Я тільки як приїхала і в Херсоні отак от поминутно підпригує, бахкає, я підпригую. Дивлюся, а люди не реагують, люди вже звикли. Як би люди до всього звикають. Вулиці, звісно, ой, пустинні. Дуже важко це все дивитися. Тут іще е, ці дні, три-чотири дня, такий вітрюган, е, це таку пиляку несе, світу білого не видать. Оце хоч е, сьогодні пішов дощ, і сьогодні, вісімнадцятого вересня, ми їдемо вже в Кривий Ріг. Ой, їду з важким серцем. На душі дуже-дуже важко. Я переживаю за наш край, за все переживаю. Ви тільки погляньте, що робиться. Це не туман. На Херсонщині вже декілька днів такий вітрюган віє, завиває, несе пиляку, світу білого не видать. Повітря важке, я вообще дихаю через раз. Їдемо в Кривий Ріг, трошки познімаю дорогу. Це Херсонська область, Бериславський район. Привезу в Кривий Ріг дощ. Там збоку накатана польова дорога, по ній краще їхати, але дощ там не проїхати, їдемо по насипній. Оце посадка замінірована тут і з цієї сторони також там ленточки і таблички, що тут теж помініровано. Раніше по посадках траву косили на сіно, а тепер міни лежать. Дорога тут капець, не сильно розгонишся, а краще дорогою виїхали. Зробилося темно, як вечір, гляньте, яке небо. Навірно, дощ на цілий день. В Кривому Розі, кстати, теж дощ. Мама дзвонила.
Виїхали на хорошу дорогу. Міни. Тут все помініровано. Бачите, таблички там вам погано видно. Тут съезды делають, розмінірують. На деревах теж там, просто що ми швидко їдемо, да? Теж ленточки висять. Оце все помініровані посадки і поля. Херсонська область дуже вся замінірована. Орел. Трошки розпогодилось. Гляньте, як красиво. Якесь село проїжджає. Хороша дорога. Церквушка така, якась стара, наверное. Олександровка також пострадала добре.
Або пенсіонний фонд, або якийсь
Розбите здання.
погибші ці земляки.
Погибші, да, земляки. А ось теж якесь здання. Боже, скільки розрухи, боже. Капець. Пам'ятник. Вся школа розбита. Боже, капець. Ой, Боже, скільки горя принесли. Що то сухо, доща не було. Ще не дійшов, навірно. Писали, що ви тільки знімаєте хороші дороги, показуйте й погані. Показую. Високопольський район. Дороги тут теж не ахті. Є хороші, є погані. Он де сині криші, то все побито. Прильоти були, пленкою позакривали.
А ось тут, бачу, вже нові поробили криші. Ну, понятно, що пленка то временно. Багато нових криш. Тут спонсорська програма на Херсонщині, і роблять криші, восстанавлюють.
Воно, бачиш, дивись, області, далі.
Тут при дорозі поставили пам'ятник, загинули розвідчики і сослуживці поставили тут такий пам'ятник. Бачите, ленточки. Це все тут помініровано. Господи, Херсонська область сама замінірована. Як заїхали, сразу почали росіяни мінірувати. Коли це вони порозмініруються тепер? Так ми під'їжджаємо вже до Криворожського району. Це вже, мабуть, Дніпропетровська область. Дорога капець. Мені кажеться, у нас в Херсонській області кращі дороги. А тут так це взагалі дорога. Чи розбита, чи що.
Так розбитий, ніхто й не робив.
І не робив Криворожський район. Кісь-кісь. Ну, качки, які в людей. Чи качки й гуси жирненькі. В духовочку б запекти. А ось теж утки. О, гляньте, які качки жирні. Як коні, муларди. Захотілося срочно качки жареної. Ой, так люблю качку жарену. Ой, коли ця дорога закінчиться погано. Газ єсть. Виїхали на хорошу дорогу. Село Шестерня. Також газ єсть. Оце як дощ, так і дорогу ділають. А тут наче менший дощ був. В місті вже. Бачиш, тут менше этот, доща було. Покапав, мабуть, та і все. Похолодало. Люди понадівали вже куртки, рубашки, кофти з, з длинним рукавом. Бензин ще ціни старі. Ну, кажуть, що буде подорожчання.
Трамвайчик зніме.
Коли пропускати це?
П'ятий.
Це
В Кривому Розі вона вроді би як сонечко проступає. Тут наче як сухо.